Всім привіт! У вас в домі встановлено газовий котел і регулярно пропадає електроенергія – це велика незручність, оскільки одночасно зі зникненням світла ще й не буде опалення та гарячої води.
І зима вже скоро.
І через можливі обстріли русні ситуація з відключеннями може тільки погіршитись. Навіть без обстрілів в багатьох селищах і котеджних містечках зникнення електрики може відбуватись регулярно. Тож ми вирішили у цьому відео розказати, як вибрати безперебійник для газового котла, на які характеристики звернути увагу та які можуть бути нюанси. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Чесно кажучи, задача вибору джерела резервного живлення для газового котла не така легка, як може здатися на перший погляд. Перше, що може прийти в голову, це купити бензогенератор. Здається, все, що треба, це залити бензин і хоч добу, хоч дві можна сидіти без електроенергії. Але у бензогенераторів є свої проблеми. В них немає як такового нуля на виході у однофазних генераторів. І з цим треба щось робити, особливо якщо котел фазозалежний. Також виникає купа додаткових проблем. Якщо ставити генератор в приміщенні, то треба робити примусову витяжку для виділення димових газів. Якщо на вулиці, то треба зробити всепогодний ящик з охолодженням, захистом від зливи та снігу. Бензиновий генератор шумить, смердить, може бути некомфортно як вам, так і ваші сусіди можуть бути не дуже раді. Також потрібен час на перемикання живлення будинку від генератора. Щодо питання запуску генератора, то це або кожен раз ходити смикати ручку, чи облаштувати нелегку та недешеву систему автоматичного запуску. Особисто мені це здається зайвим клопотом, тож рекомендую розглянути систему резервного живлення на основі безперебійника, а про нюанси вибору ми поговоримо далі. В першу чергу треба зрозуміти, який тип безперебійника вам підійде. Для того, щоб безперебійник коректно працював з котлами, він повинен відповідати ряду вимог. По-перше, Д Б Ж на виході повинен забезпечувати чисту синусоїду, для того, щоб циркуляційний насос всередині котла не перегрівався та працював з високим коефіцієнтом корисної дії. Таку синусоїду можуть видавати як лінійно-інтерактивні моделі, так і онлайн Д Б Ж з подвійним перетворенням. Також лінійно-інтерактивні безперебійники додатково виконують функцію стабілізатора напруги, але ступінчато, тобто напруга може коливатися в межах двісті десять — двісті тридцять вольт. Плюсом такого безперебійника є його доступність. Онлайн Д Б Ж забезпечить максимальний захист під'єднаного до нього обладнання від будь-яких аварій в мережі. На виході матимуть завжди чисту синусоїду та двісті двадцять вольт без будь-яких стрибків. Недолік таких моделей один – це їх вартість, яка може бути в два чи три рази вища за вартість лінійно-інтерактивних Д Б Ж. По-друге, якщо у вас встановлено фазозалежний котел, то вам обов'язково необхідно звернути увагу на наявність у безперебійника наскрізного нуля, інакше котел просто не запуститься. Також у безперебійника повинна бути достатня потужність, щоб не було перенавантаження під час роботи. А як правильно розрахувати потужність Д Б Ж, ми поговоримо трохи пізніше.
Не менш важливим фактором буде можливість під'єднати зовнішні акумуляторні батареї великої ємності, що дозволить забезпечити роботу котла на декілька годин. З попереднього пункту випливає необхідність у вбудованому в Д Б Ж потужному зарядному пристрої, щоб забезпечити великий струм заряду для швидкого заряджання акумуляторів. Також струм заряду напряму впливає на те, як довго пропрацює акумулятор. Оптимальний струм заряду для акумуляторів типу A G M, гель та мультигель становить десять відсотків від їх ємності. Для літій-залізофосфатних акумуляторів оптимальний струм заряду двадцять-тридцять відсотків від їх ємності. Тепер поговоримо про те, як розрахувати потужність безперебійника для котла. Розрахунок дуже простий. Необхідно до електричної потужності котла додати двадцять-тридцять відсотків запасу. Це потрібно, щоб джерело безперебійного живлення не працювало на максимальній потужності, оскільки це позначається на його ресурсі. Отримана цифра і буде мінімальною потужністю, яку повинен мати безперебійник для коректної роботи з котлом. З нашого досвіду можемо сказати, що найбільш популярними моделями для котла є безперебійники потужністю на триста-п'ятсот ват, оскільки найчастіше зустрічаються котли потужністю до трьохсот ват. І останнє важливе питання, яке варто розглянути для коректного підбору Д Б Ж для газового котла, це як розрахувати ємність акумуляторів. Багато хто робить розрахунки в ампер-годинах. Забудьте про це, це не системна одиниця і тільки вводить в оману. Як приклад, можна зустріти такий розрахунок. Якщо у вас акумулятор на десять ампер-годин, то при потужності котла сто ват вам вистачить ємності акумулятора на годину роботи. В цьому розрахунку змішали потужність котла в ватах і ємність акумулятора в ампер-годинах, що вже неправильно. Набагато легше, якщо ємність рахувати також у ватт-годинах. Тоді ми зможемо порівняти, наскільки наших ватт-годин акумулятора вистачить при певній потужності споживання. Наприклад, у нас є акумулятор на дев'ять ампер-годин, потужність котла двісті ват. Підрахунки показують, що система працюватиме приблизно двадцять-тридцять хвилин. Якщо б всі акумулятори у світі мали єдину напругу, наприклад дванадцять вольт, то можна було б використовувати ампер-години. Але існують акумулятори на двадцять чотири вольти або акумуляторні збірки на тридцять шість, сорок вісім або більше вольт, тому більш коректно буде використовувати одиницю виміру ватт-години. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарях або телефонуйте, і наші менеджери допоможуть обрати Д Б Ж саме під ваше обладнання і розрахують ємність акумуляторів, які зможуть забезпечити вам необхідний час автономної роботи. В описі під відео ми також залишимо посилання на безперебійники, які б ми рекомендували для котлів. Ми бажаємо, щоб цієї зими безперебійник вам не знадобився, але краще перестрахуватися і підготуватися заздалегідь, щоб, незважаючи на довбанутого сусіда, у вашій оселі завжди було тепло, світло та затишно. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!